Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. У сьогоднішньому відео я хочу показати, які я виготовив е, щуковочки зимові, які хитрощі е, в даних щуковок, е, якими хитрощами користуються мої товариші. Е, вам розповісти. Надіюсь, що дані елементи полегшать вашу риболовлю і збільшать кількість упійманих щук. Так, використовував я фанеру звичайну, обробляв, вирізав я отакі дощечки, дощечки двадцять сантиметрів на двадцять. Поробив я отвори у них. У мене ось такий набір фрез був по дереву. Я підібрав нужного діаметру фрезу і у щуковочках робив ними отвори. В принципі, в магазинах вони е, продаються поштучно, можна кожному підібрати е, нужний діаметр фрези під отвір у щуковочки. При виготовленні дощечок використовував такий матеріал п'ятислойний, клеєний, досить непогано, тримається форму, тільки обов'язково треба десь два-три шари лаку скривати. Переваги. Має досить таку середню вагу і при величеньких поривах вітру досить гарно тримається на лунці і не здувається вітром. Використовував я для щуковок ось такі труби для проведення води або е, отоплення по е, будівлі. два сантиметри діаметр даної трубочки. Е, також, що я використовував? Е, придбав я котушечки отакі, коли через інтернет е, е, замовляєш котушки десять двадцять, йде опт. І таким чином е, можна зекономити кошти. Це звичайні котушки зимові. Е, до даної трубки, е, трубку я відрізав довжиною двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів довжиною. Е, примотав до е, даної трубочки котушку звичайною ізоляційною стрічкою. Також я придбав із отакої полосочки флажочок. Флажочок прошив і пройшов е, зажигалочкою е, краї даного флажка.
Бо тут ниточки трошки такі, скажімо так, вони розпускались. Коли прийшов зажигалочкою, е, даний флажочок, е, з'явилась така на краю смужечка, яка не, до, не, не дає розпускатись даному матеріалу. Що хотів додати ще по флажках. Е, зразу себе не тіште, що у вас будуть класні флажки, все держ-, триматиметься і тому подобне. Ось дивіться, проклеєно і вже дані флажки після декількох рибалок вже почали розклеюватися. Краще зразу, поки вони на місці, візьміть, прошийте їх. Далі, по тому, як вони обрізані. Отут такі по-любому будуть ниточки, зразу казатиметься, що гарно, все, але за декілька рибалок ваші флажки будуть такі розворсані і тому подобне. Я робив так, як його рівненько, так обсмалити. Брав звичайний блокнотик або книжечку, закладав даний прапорець, оставляв там декілька міліметрів, там два-три міліметра, ось таким чином. Брав звичайну зажигалку, підпалював і проходив. Даний флажок, матеріал, він дійде до листків бумаги і затухне. Ну, зрозуміло, що там не треба е, фантастично палити, щоб аж горів. Легенько з краю прийшли, і воно, оця кайомочка заплавлятиметься. Про... Обійшли з однієї сторони, витягли на другий край ось. Ось таким чином. Раз. З іншого краю. Пройшли зажигалочкою. Перетягли на іншу сторону. Також там без фанатизму. три-чотири міліметри оставляєте. Ну там два-три даже міліметра оставили. Зажигалочкою пройшлись. І так ці гарно краї заплавляються. І потім, дивіться, скільки рибалочок там вони витримали. Ніде не розпушується нічого. Ну і не полініться, прошийте. Поки вони ще склеєні, тримаються. Потім десь загубите. Жалко. Тоже прапорці купляв як оптом, там десять-двадцять штук, набагато дешевше. Через інтернет заказував, іменно ось такі, достатньо непогано працюють, сталь достатньо непогана, пружинять непогано. І також можна підгинати в залежності від погодних умов. Якщо великий вітер або живець великий, трошки підігнули для того, щоб зарядити у котушечку і гарно трималися. Получається ось такий полукруг.
на півкруг і таким чином зафіксувати дану кот, флажок з котушечкою. Даний флажок, він виготовлений із світловідражаючого матеріалу, який вночі, якщо насвітити фонариком, досить непогано видно. Також даний флажок примотав, зразу почав примотувати сам флажок, а потім примотав котушечку і вмотав. У даній трубочці я е, сверлом е, дванадцятого, десятого, дванадцятого розміру зробив отвір. Для чого цей отвір? Е, коли досить е, великі на подвір'ї морози або сніг заміта, е, льоска дана із щуковки проходить крізь отвір і виходить у ніжці даної щуковочки. І таким чином е, ось я витягую льоску і бачимо, котушечка обертається. Ось дане грузило, такий отвір е, робив я, підбирав під е, своє грузило. Грузило я використовую е, п'ять-сім грам, е, щоб воно вільно проходило по льоски. Е, Перед тим, як встановлювати, я брав е, звичайну голку і голкою край з обох сторон роздавав. Так як свинець метал м'який, е, трішечки розвальцьовував, бо були такі невеличкі заусениці. І коли розвальцював, грузило почало легше проходити по льоски. Грузило я проштовхую у отвір, і воно виходить через ніжку. Таким чином, дану щуковочку я продівав крізь отвір і також пропускав грузило. І отаке е, кріплення до, е, кріпиться, е, я точно не пам'ятаю, як називається, це кріплення, яке фіксує е, дані труби до стіни. А воно достатньо непогано тримає нашу щуковочку. І таким чином, ви бачите, е, проходить крізь ніжку льоска. Е, дане кріплення, яке е, фіксує ніжку, трима, я зафіксував на звичайні ось такі металеві саморізи. І таким чином, коли ми дану щуковочку встановлюємо на луночку, наша лунка не так обмерзає. Е, які ще переваги даної щуковки? Нарисував я е, чорну лінію для того, щоб е, у сонячний день достатньо було гарно видно, е, коли е, при покльовочці було з, з досить великої дистанції видно, е, чи обертає хижак щуковку е, дану котушечку чи ні. Е, ще що я зробив, е, придбав в автомагазині стрічку е, світло відражаючу, ось таку. Вона досить у ночі, коли на, наводиш е, променами ліхтарика, досить непогано е, відбиває світло і гарно видно. І також я наклеїв отаку, вона лип, з однієї сторони липка, також з іншої сторони наклеїв. Е, для чого е, з обох сторон наклеєно? Е, з оцієї то зрозуміло, навіть ночі, коли наводиш, видно, чи обертає котушку хижак, чи ні. А з цієї сторони ж, в принципі, тут же ж нема ніяких обертів. Для чого я це використовую? Коли щуковка заряжена і наводиш ліхтариком на дані щуковки, незрозуміло, чи флажок вистрелив, чи ні. А коли виходить дві точки, ну, можливо, там я з однієї сторони щуковок стою, здійснилась моя покльовка, я пішов, побіг на іншу сторону е- витягувати рибу. І вже вийшло, що я зайшов з іншої сторони. І коли йде ще якась покльовочка, мені не зрозуміло, чи флажок е- вистрелив, чи ні. А коли в мене є дві точки, одна і друга, і я насвічую, що дві точки разом знаходяться, я розумію, що на досить великій відстані нема ніяких покльовочок. Але коли сработочка йде і флажок піднімається, я бачу, що відстань між двома точками зростає. І таким чином мені легше оприділити покльовочку е- на дану щуковочку. Вийшов я на лід вночі показати, як відбивається від даних елементів світло. Світло досить непогано від прапорця і відбивається від липкої ленти на котушечки. І таким чином на досить великій відстані ви можете побачити, що е, якщо дві точки не співпадають, а е, в різних шарах світяться, ну видно, що Вони не разом, то можна приділити на достатньо великій відстані покльовочка. Але це можна приділити тільки за допомогою гарного ліхтаря. Якщо у вас буде слабий ліхтар, то зрозуміло, потік у вашу сторону від відбитого світла буде менший, і ви, можливо, цієї покльовочки не побачите на досить великих відстанях. Тільки із гарним ліхтарем це можливо. І таким чином не потрібно вночі буде вам бігати, і на досить великих відстанях достатньо тільки ліхтариком посвітити і насолоджуватись риболовлею. Е, які, скажімо, це так були переваги, які недолі... недоліки. Е, можливо, що прийдеться затратитися на фанеру, е, прийдеться е, разів два-три покрити її лаком. Чому? Фанера, якщо ви не покриєте, за одну-дві рибалки напитає вологу, і дана фанера послоїться і вже не буде тримати. Вона із чотирьох десь чотирьох-п'яти слоїв клеєна, і вона просто або розклеїться, або поміняє форму. Ще, ще які недоліки, що дана конструкція, скажімо так, не дуже важка, але і не легка. Прийдеться, якщо ви там на санках це все везете, нічого страшного. Ну, а якщо переносить, то достатньо воно таке важурне. І з переваг, що, скажімо, десь наступите чи на дану конструкцію ще щось, злам... ну, зламати, зрозуміло, що можна, але, не знаю, треба досить постаратися, щоб його дану конструкцію розламати. Досить довговічна. Ще що по даній конструкції, так як тут о, досить усе о, о, щільно заходить, якщо о, гарна зима, що поверх льоду іде сніг, можна просто дану щуковочку засипати снігом. Дана конструкція е, знаходиться так: двадцять сантиметрів сама ніжка і сантиметрів сорок даного флажка получається. Даного флажка. І получається, що двадцять і сорок ваш флажок знаходиться на шістдесят сантиметрів від поверхні льоду. Даже якщо е, хороша заметіль і все е, заміта, то вашу щуковку ви завжди знайдете. Її буде дуже важко не замітити. Хитрощі по оснащенню даної щуковочки. Хух, товариш поділився, також розповім. Е, використовую я гачки, розмір не скажу, е, не пам'ятаю, але якщо на лінійки заміряю, десь Приблизно шістнадцять міліметрів довжина гачка. Якщо будете вибирати, вибирайте гачки із товстої проволоки. Є тонша проволока, є товща. Непогано себе зарекомендував на риболовлях поводок із флюорокарбона, товщина нуль сорок, нуль чотири. Даний поводок, товщина поводочка і довжина приблизно сорок сантиметрів. Оце досить непогано зарекомендував. Яка хитрость? Поводочок в'яжеться перші п'ять-сім сантиметрів, іде вдвічі. Як, а далі йде е, одинарний. Получається, що, що е, більшість нагрузки поводка йдуть оці перші п'ять-сім сантиметрів. Я зробив ось так, подивився на покльовки. Е, досить великої різниці я не побачив. Ну, е, перші ці п'ять-сім сантиметрів беруть саму більшу нагрузку на щучі зуби. І м, у мого товариша, він казав неодноразово, бувало, що одну перекусує і на одній витягував щуку. Як він в'яже? Е, я покажу. Ось дивіться, береться звичайний трійничок. Ще по трійничках приблизно шістнадцять міліметрів величина даного гачка. Був, у мене були гачки до двох сантиметрів. Різниця вроді невелика, але була більша кількість е, холостих покльовок. Е, тільки в товариша набагато більше реалізованих. Тільки е, придбав такі самі гачки, як у нього, шістнадцять приблизно міліметрів довжина гачка, і стало більше е, реалізованих покльовочок. Так, беру гачок, продіваю флюрокарбон. Продів флюрокарбон. Потім зав'язую, бачите, вдвічі, вдвічі флюрокарбон. І тепер зав'язую звичайний вузол двойний. Продіваю і затягую. Затіг і приблизно п'ять-сім сантиметрів роблю відстань від гачка і затягую. Затіг. Лишню льоску Обрізаю, оставляю десь міліметрів три-чотири. Вдруг вузол потягнеться, щоб не розв'язався. Так, бачимо, що двойна петля йде. Надіюсь, видно на камеру. І оцю двойну петлю ще раз роблю вузол двойний, але роблю гачок, оцю вузол максимально до гачка. Але щоб е, біля гачка осталась петля міліметрів п'ять-сім. І затягую вузол. Для чого? Щоб наш гачок вільно обертався на поводочку, щоб наш живець був максимально подвижний. І виходить ось так: один вузлик, інший, п'ять-сім сантиметрів. І відміряю сорок сантиметрів. Відміряю сорок сантиметрів на лінійки. І в'яжу обичні два вузлика двойних. Раз зав'язав і два. І відрізаю також п'ять-сім міліметрів. Заставляю, получається двойний вузол. Один вузлик і рядом ще один. Для чого два? Якщо один вузол е, і гарна е, щука буде, він може просто посунутися або розв'язатися при великій нагрузці. Коли два вузла, е, розв'язатися вони не можуть. Е, хоча б два вузлика потрібно робити. От тоді далі оснасточка йде е, банально. Ось показую. Це вже на щуковочка. Петля в петлю. І таку саму петлю в'яжу. Також на льоски основній, та, що йде до щуковки, у мене йде е, штопор. Для чого? Е, якщо е, получається сорок сантиметрів поводка і штопор, в принципі, на рибалці, якщо нема покльовок або багато холостих, я можу штопором е, ми бач, відрегува-, е, відкоригувати довжину поводка. Ну, поводок останеться сорок сантиметрів, але можу до метра або там більше, ну, в районі метра експериментувати, додати е, довжину від грузила до живця. Е, що, на що це може скажімо так, вплинути. Що живець буде, якщо грузило максимально знаходиться до живця, він на протязі сан-, на довжині сорок сантиметрів робить якісь там маніпуляції, плава. Коли ми штопором можемо підняти, ось таким штопором підняти грузило, получається, в нас величина більша, і живець може описувати, е, більшого діаметра коло. І таким чином, е, такими маніпуляціями на рибалці, не іменно міняти довжину поводка, можна самим штопором поекспериментувати і вгадати нужну комбінацію. Можливо, потрібно, щоб живець більше коло описував, і це може буде, скажімо так, щуку провокуватиме на більшу кількість покльовок. Ось отакі невеликі хитрощі, які то мої товариші поділились зо мною. Щуковочка досить легко собирається, витягується із дощечки, змотується, грузило проходить крізь отвір, достатньо непогано, змотується і гачок ховається у ніжки даної щуковочки. І за допомогою котушечки натягуємо, і ось так транспортується досить непогано. Також зараз я хочу показати е, далі, як я встановлюю щуковочки, і також які невеликі хитрощі товариші зі мною поділилися. Хочу показати, як я встановлюю щуковки на водоймі, як мені рекомендували товариші, і тонкощі, і хитрощі. Беру, роблю отвір у льодові. Після того, як зробив отвір у льодові, яка невеличка хитрість, це мене товариш навчив. У мене дощечка квадратна, і я з оцього льоду, що остався після того, як я зробив отвір, роблю такий невеликий квадратний постамент. Що він дає? Коли потужний вітер, е, дану щуковку не здуває по льодові. Дуже гарно і непогано. І так як е, такий бортик, він також е, робить супротив вітрові і не так промерзає лунка. Так як у нас повністю луночка закрита, нема ніяких лишніх отворів, е, лунка набагато е, довше при морозові остається, е, скажімо, не так промерзає.
І ще що хотів сказати, іменно у мене діаметр е, буру е, шнека, діаметр шнека сто тридцятий. І коли гарний мороз, лунку періодично проходжу через годину-півтори, я пробиваю льод, щоб лунка не вмерзала. І получалось у мене, е, пробивав через годинку, там е, сорок хвилин, десь так, коли по-різному. То за п'ять-шість годин лунка із сто тридцятої е, замерзала десь на п'ятдесяту-сорокову по діаметру. Можна було там е, посидіти десять-п'ятнадцять хвилин процюкувати, але я не бачив у цьому потреби. Я просто рядом біля цієї лунки е, буром пробурював луночку і виставляв. Оце отакі хитрощі. Також у мене поводочок у даній щуковочки сорок сантиметрів. Як я виставляю дану щуковочку. Беру е, гачок з поводком, продіваю в отвір. Поводочок, я думаю, ми бачимо. Якщо брати до моєї руки, ось гачок, і виходить до середини руки, до локтя. Получається, я опускаю даний повідець і змотується. Коли змотався, змотало, я по натягу льоски определяю, що груз лежить на дні, беру краєм край льоски біля лунки і піднімаю дану льоску не до або до локтя, знаю, що мій карасик буде біля самого дна. Ну, е, завжди я приблизно, найкращий у мене результат було, коли я піднімав його е, до плеча. І коли до плеча піднімаю, це в мене десь тридцять-сорок сантиметрів був живець від дна. Це показувало самі е, кращі результати на моїх рибалках. Потім е, льоску край, там де я відміряв, я не відпускаю, підвожу до щуковочки. Е, опускаю я і, і, ізначально в місці з живцем. Потім заряджаю щуковочку і так заставляю. І потім, якщо мороз гарний, хвилин через тридцять-сорок проходжу і дані щуковки піднімаю, Вибираю льод. І може ще така є хитрість, десь раз у годинку, мов дві, просто беру, підходжу, якщо навіть лунка не замерза, просто підняв сантиметрів на тридцять-сорок метр, підняв, опустив дану щуковку. Що це дає? Живець може тридцять-сорок хвилин помотатися і становиться недвижимо біля дна. Але коли отак піднімаєте, це мене навчив товариш, підняли, опустили, ви живця завели, і він тридцять-сорок хвилиночок е- плаває, е- хоче звільнитися від вашого гачка. Надіюсь, е- мої рекомендації вам допоможуть піймати гарного трофею. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавого саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.